7 березня 1923 року була прийнята постанова про адміністративно-територіальний поділ Полтавської губернії. Ліквідовувалися повіти та волості, створювалися округи та райони. Саме до Полтавського округу увійшов Новосанжарський район, який утворився із Новосанжарівської, Клюсівсько-Зачепилівської, Кустолівської і Великокобелячківської волостей Кобеляцького повіту. На той час кількість сільських рад було скорочено з 19 до 10. Площа складала 389 квадратних верст, а населення – 32 215 чоловік. Пізніше 16-й з'їзд партії звернув увагу на необхідність посилення сільрад. Внаслідок цього 3 лютого 1931 року було реорганізовано райони. Після чого Малоперещепинський район увійшов до складу Новосанжарського. Відповідно до постанови Всеукраїнського центрального виконавчого комітету від 9 лютого 1932 року Полтавська область була ліквідована. Тоді Новосанжарський район увійшов до складу Харківської області. 22 вересня 1937 року Полтавська область була знову утворена. До її складу увійшли міста і райони Харківської та Київської областей, у тому числі і Новосанжарський район. З вересня-жовтня 1941 року до вересня-листопада 1943 року Полтавщина була тимчасово окупована німецько-фашистськими загарбниками і поділена на 12 округів, до складу яких увійшов і наш район. У 1943 році, після визволення від фашистських загарбників, у складі території Полтавської області залишилися 44 довоєнних райони, у тому числі і Новосанжарський. Указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки від 30 грудня 1962 року про укрупнення сільських районів Української РСР було укрупнено сільські райони республіки до розмірів територій виробничих колгоспно-радгоспних управлінь. Внаслідок цього Новосанжарський район увійшов до складу Полтавського, за винятком Великокобелячківської, Горобцівської і Стовбино-Долинської сільських рад, які відійшли до Решетилівського району. Проте надмірне укрупнення районів не дало бажаних результатів, тому Президія Верховної Ради 4 січня 1965 року постановила внести зміни в адміністративне районування республіки. У складі Полтавської області було затверджено 19 районів, 5 з яких новоутворені. До Новосанжарського, зокрема, увійшли Новосанжарська селищна і Великокобелячківська, Великосолонцівська, Горобцівська, Драбинівська, Крутобалківська, Кунцівська, Кустолівська, Кустолово-Суходільська, Лелюхівська, Малокобелячківська, Малоперещепинська, Полузірська, Решетниківська, Руденківська та Стовбино-Долинська сільські ради Полтавського району, Малонехворощанська сільська рада Карлівського району та Канавська, Маячківська, Нехворощанська, Соколово-Балківська та Сухомаячківська сільські ради Кобеляцького району. Указом Президії Верховної Ради Республіки 8 грудня 1966 року у Полтавській області утворено ще 6 районів, у зв'язку з чим Кустолово-Суходільська та Малонехворощанська сільські ради відійшли до складу Машівського району.
Пізніше були утворені й інші сільські ради, які нині входять у склад Новосанжарщини. Важливо згадати і про тих, хто керував районним органом місцевого самоврядування у різні роки існування нашого району. Головою виконавчого комітету Новосанжарської районної ради з 1971 по 1975 рік був Богдан Павлович Дроботенко. Потім райвиконком районної ради очолювали з 1975 по 1977 рік Петро Антонович Олійник, з 1977 по 1985 рік Віра Іванівна Порох, з 1985 по 1990 рік Володимир Іванович Шульга. Він був і головою районної ради з 1990 по 1992 рік. Далі на цій посаді працювали з 1992 по 1994 рік Анатолій Павлович Мокляк, з 1994 по 1998 рік Валентин Дмитрович Давиденко, з 1998 по 1999 рік Іван Степанович Гак, з 1999 по 2006 рік Володимир Іванович Петрушко, з 2006 по 2010 Юрій Якович Лебедин. З 2010 року і по даний час Новосанжарську районну раду очолює Володимир Іванович Левицький.